двадцять дев'ятого травня дві тисячі одинадцятого року у приміщенні конференц-залу, що при соборі святого Юра у Львові, відбулась чергова щомісячна зустріч мігрантів та їхніх родин. Цього разу учасники вели мову про те, як допомогти мігрантові віднайти себе в сучасних українських реаліях, в які вони повернулися, як не замкнутись і не залишитись наодинці зі своїми труднощами. Тема зустрічі «Як розбудити мігранта?».
Найголовніше, от сьогодні думка прозвучала, що багато хто читає про зустрічі мігрантів та їх родин і не розуміє, що це є. Дехто думає, що це шашлик пожарити на і відпочити, і поговорити. Дехто думає, що це богослужіння і молитовна опіка. І я так зрозуміла, що є багато напрямків, в якому руслі працювати. Я дуже вдячна Богу, що ми відкрили на це свої очі. Зараз я запрошую керівників груп коротенько, так стисло розповісти саме головне, от поради, як розбудити мігранта. Я запрошую до слова керівника першої групи Надію Мілян.
Намагалися ми дати відповідь, як розбудити мігранта, і, напевно, як сказала пані Оксана, немає визначеного такого рецепту. Потрібно, перш за все, підтримувати зв'язок, коли людина перебуває за кордоном зі своїми рідними, весь час молитися один за одного. Діти повинні так само робити перші кроки до своїх батьків, тому що вони стали зовсім іншими, стали дорослими. Ну, напевно, основний рецепт – це спілкування, розмова і молитва, спільна сімейна. Але це важка праця і ну, досить тривалий час вона займає.
Ми тільки тоді зможемо ті шляхи відшукати, коли нам не буде байдуже, чому людина мовчить, чому людина боїться торкнутися тієї чи іншої теми, чому людина інколи навіть з хати не хоче вийти на будь-яке, появитися на вулиці, поспілкуватися, чому вона замкнута, чому відбувається це таке дрімання. І в будь-якому випадку небайдужість – це на першому місці, тому що ми тоді будемо розуміти, що це є проблемою, що це дивакуватість, інколи вона не так себе веде, що е, ми будемо розуміти, в чому ця суть. Ми будемо небайдужі і інколи навіть підсвідомо зможемо тій людині допомогти, навіть говорячи абсолютно не про заробітчанські теми. Серед таких е, е, шляхів ми визначили і те, що е, в жодному разі ми не повинні якось е, ну скажімо, показувати, що ми хочемо, е, власне, цій людині е, допомогти у тому, щоб вона, ну скажімо, повернулася не фізично, а повернулася е, <coughs> психологічно, соціально в Україну. І е, для того, щоб просто не зробити собі ще одну стіну у спілкуванні з нею. Тому е, слушна думка була друга, і те, що е, важливим кроком є не тільки те, що ми будемо багато говорити, багато е, поступки робити і так далі, а ті шляхи, які нам дозволять е, знайти можливість вислухати цю людину. Е, можливо, якщо ми зможемо вислухати цю людину, е, це вже буде дуже великий успіх. В всякому разі так говорять люди, які знаються на, е, на психології. Так, так, які знаються на психології. Це буде дуже великий успіх. От які шляхи для цього знайти можуть бути різні. Декого навіть не, не, не дрімаючого мігранта, а абсолютно нашу людину, яка ніколи не мала відношення до, до міграції, крім того, що її знайомі, близькі були за кордоном. До, до, до дрімань, з дрімання такого пробудили різні форми творення живої церкви. Ну, я маю на увазі, чи це є проща, чи це є інші зримі вияви любові до Бога. Просто коли, навіть візуально, коли людина побачила, що йде така проща через її місто, і що там йдуть люди, які моляться, які засвідчують свою любов до Бога, до Бога, воно вже почало міняти цю людину, почало відкривати ті шляхи, про які ми говоримо, до позбавляння від дрімання. Також молоде покоління абсолютно слушно зауважило, і я погоджуся з тим, що одним із таких важелів може бути це любов родини, любов найближчих, тих, хто є в вузькому колі спілкування. Тому що, але дійсно, любов не тільки матеріальні речі, а в такому духовному розумінні, яка ну, не ставить питання, а за що ти мене любиш, а, а за що ти так до мене ставишся. І тут це також один з таких шляхів, на наш погляд. Е, ще ми говорили про такі механізми, як просвітництво, як інформування. Ми були свідками таких речей, абсолютно, коли жінка приходила до нашої мандрівної експозиції кілька разів. Вона вже скільки приходила, що я вже її обличчя запам'ятав. І може з якогось, не знаю, на третій чи на четвертий раз вона почала говорити. Особисто я не відкидаю велику роль у пробудженні мігрантів і інформування на різних рівнях. Це на різних рівнях медіа, це і комп'ютерний, І е, журналістику в різних її проявах. Я також не відкидаю, бо я переконаний, що деякі, якщо з'являється, чим більше негативу йдеться про мігрантство, про ті проблеми, і вони з'являються у, десь в часописах, вони не завжди пробудять мігрантів. Одного вони можуть пробудити, ну як таке не може бути, тобто це може зачепити, іншого може вже сказати, створити враження, що це, це, це до нього так ставляться, що так його сприймають, що так його сприймають всі, не тільки близькі, а так його сприймають всі. Через то ми е, зрозуміли одне, що з тих механізмів є дуже багато, і кожен з нас є тим механізмом. Кожен з нас є на кожному своєму місці. Як від наймолодшої нашої присутньої Валентини, та й так до когось, хто тут є найстарший.
Крім участі в літургії в святих тайнах, іншого способу ми не бачимо і не, не розуміємо. І е, тому найперша молитва, активна участь в церковному житті, оце є найперший шлях до умиротворення, тоді вже є відкривання якесь на іншу людину і е, залучення до, до спільнот, чи, чи до паломницької, чи до якоїсь іншої спільноти. Ну, йти до людей. Найперше йти, найперше старатися бути з людьми. Мусять бути порадні якісь, тому що ем, дуже багато людей приїжджають з такими психологічними проблемами, і коли людина не має якоїсь кваліфікованої підтримки, не знаю, в який спосіб залучити, привести ту людину, бо мене не раз питалися, як би ти зробила, як би ти, як би, як би ти знайшла людину заробітчанина, як би ти його привела, щоб допомогти якось, бо направду деколи людина сама не знає, як, що їй робити. І ем, ну, тут, може, десь ми так не, до кінця ту думку не опрацювали, щоб як би ми, як би ми доводили до, до психолога, до кваліфікованого спеціаліста оцю особу, щоб, ем, щоб вона змогла якось ем, ну, відкритися. Але, ем, можливо, будемо мати ще якісь пізніші думки, може на інших зустрічах, але ем, думаємо, що такі психологічного типу порадні, вони будуть дуже, дуже допоміжні. І знаю, що у нас в Дрогобичі при Карітасі запрошувала не раз, проводилися такі зустрічі. Мало людей приходило, в принципі, знаєте, на першій зустрічі була одна нова людина. Треба запрошувати людину в інтернет. Він має бути, може, десь при школах, може, мали бути якісь вчителі більш такі обізнані в тій проблемі дитини, яка, в якої батьки за кордоном, щоби, ем, ну, може, якісь додаткові чи виховні години, чи якось проводити, щоби спілкуватися, щоб тих дітей якось підтримати, щоб їм доносити до них ту інформацію.
І якось так підтримати їх, з однієї сторони доносити там, що от в такому дорогому одязі може не варто ходити на, чи, чи до школи, чи десь, щоб вирізнятися. З іншої сторони, однокласникам доносити, що тих дітей, попри те, що вони мають дорогий одяг, їм не варто заздрити, тому що вони, вони є обділені най-, найбільшим, найдорожчим.
Мігранти не хочуть приходити сюди, які вже повернулись. Скільки ми вже п'ятий рік зустрічаємося, а майже одні й ті ж самі обличчя, майже одні й ті самі люди приходять.
Майже, але
Чому? Ну, рідкісно бувають, приходять, але деякі просто приходять і відходять, чомусь не хочуть. Ми вважаємо, що це перше, людина, напевне, ну, не хоче згадувати, чи я хочу просто забути цей період, цей час, який вона побула там в Італії, можливо, вона якісь роботи виконувала, якісь такі, які принизливі для неї, можливо, в неї там з вищою освітою, вона якісь такі, ну, не принизливі роботи робила, можливо, її там принижували, і це їй болить, і, ну, не боїться сказати, чи ще немає такої сміливості висказати, виговоритися. І це в собі таїть, і чи там за, закрилася в хаті, чи у нас також в групі були е, троє осіб, які працювали в Італії, також е, дитина, яка мама зараз в Італії вже п'ятий рік. Е, також, як жіночка каже, повернулася з Італії, каже, я не хочу виходити з хати, бо мені здається, найкраще це, напевно, вдома, і не хочеться нікуди просто виходити, бо найкраще це є вдома. Але натомість ще потрібно говорити правду людям, які там за кордоном, сказати, наприклад, от я сиджу там місяць-два без роботи, не маю грошей, там за квартиру стільки коштує, там, я, наприклад, сьогодні тільки, можливо, там одну булочку і чай пила, більше нічого. Ми це, наприклад, тут в Україні не знаємо, подумаємо, що там все дуже легко. А що особливо, коли почитаєш там ті статті гарні, чи подивишся там телевізор, там різні такі програми, але там не показують правди, там показують то, що комусь, ну, потрібно, чи як там, і глянеш, там все кольорово, дуже гарно. Навіть в мене на роботі кажуть, чого сидіти тут в Україні, за ці копійки працювати, краще поїхати в Італію, там робиш ту всю хатню роботу, але принаймні знаєш, за що ти працюєш, за гроші. І це дуже, ви знаєте, вважається дуже кольорово, дуже гарно, і це, ну, спокушує справді поїхати там заробити. Але просто ми не знаємо всієї правди, які там копійки, е, які ціну цих грошей. І також тут, які в Україні є, ну також приховують правду тих, які за кордоном, тобто чи там хтось помер, чи якась біда, чи хтось захворів, бо бояться, що ці будуть переживати. І також ми не говоримо правди. Ті, що за кордоном не говорять правди про свої проблеми, і ми тут в Україні також не розказуємо про свої проблеми. І також ще були такі пропозиції, що, можливо, навіть ті зустрічі, які тут від нас відбуваються, можливо, їх якось там показувати за кордоном, чи як би люди справді думають, що це просто прийшли там собі на шашлики, чи як там, чи я навіть особисто також запрошувала там одного чоловіка, дружина Віталія, він каже, та чого там прийти, там просто там, напевно, якісь там не таке. Каже, я до церкви ходжу, я на таке на зустрічі не ходжу. Тобто брак інформації, не знають. І І також у нас тут ще поради були, що потрібно молитися, якось потрібно, потрібно трошки більше ще, ще часу, чи як що, потрібно трошки почекати. Також ця людина, яка переїжджає за кордону, вона щось побачила краще і не хоче миритися з тим в Україні, цією неправдою, з цими хабарями і так далі. Просто повертається, ну, назад, бо, бо, бо їй тяжко.
Праця з тими людьми, які є тут, які можуть виїхати завтра е, на, на, на заробітки. Друга, друга категорія, якби другий, друга ділянка – це праця там за кордоном. Тобто, будучи вже на заробітках, ми можемо також працювати, щоб розбуджувати вже мігрантів, тих, які вже виїхали. Тобто в різний спосіб можемо розбуджувати, можемо через інформацію, через запрошення особисте чи якось інше. І третя ділянка – це є тих, які вертаються, розбуджувати тих вже мігрантів, які вернулися вже назовсім сюди. Тобто я би бачив це такі три етапи. Ну, я би собі ще задав запитання, не знаю, бо може ви задавали це запитання. Розбудити мігранта, що це значить точно, конкретно, правда, для мене особисто, що це значить розбудити мігранта? Може, іншими словами, до чого розбудити? Розбудити до життя. До життя це значить, що значить розбудити до життя? Це розбудити до того, щоб людина була щаслива, щоб вона жила і, і гордилася, що вона живе, що вона тішилася кожним прожитим днем, що вона мала ціль свого життя, щоб була задоволена своїм життям, щоб мала в серці мир, радість, щоб могла також іншим ділитися своєю тою радістю, з іншим ділитися. Тобто розбудити людину до життя. Я так назвав це одним словом, але це допомогти людині бути щасливою, так по-іншому сказати. Зразу виникає питання, що я для цього роблю. Ну, поширювати інформацію – це фактично не є так вже й важко, але дуже важливо, правда? Тобто просто розказувати. Слухайте, є люди, які зустрічаються, отак як ми сьогодні. Якщо хочеш, можеш там собі прийти. Якщо є діти, можуть прийти. Зараз я знаю, що в багатьох вже є організаціях, передусім я працюю в Карітасі, то я знаю, що в Карітасі є, в багатьох Карітасах є проекти праця з дітьми мігрантів. Але, наприклад, я думаю, що дуже мало користають з того. В мене в Дрогобичі, наприклад, є три працівники, які сидять тільки для того, щоб працювати з дітьми мігрантів. Там приходить сорок, сорок кілька дітей, але в сумі, я думаю, в Дрогобичі самому і околиці є набагато більше, які не приходять, правда, зовсім. І не тільки, бо там є два психологи і координатор проекту. Тобто, що можна, можна працювати більше вже навіть сьогодні, тільки через те, що, може, є інформація, або вона якась негативна та інформація, або замало тої інформації є.
Друге, це передавати інформацію про наші акції різні, то, тобто проща, якісь, наприклад, зустрічі мігрантів, про наш сайт, про те взагалі, що, слухай, там є, є отець Василь в Києві, він може з ним зустрітися, чи, чи в Франківську є пієта, можете зустрітися, чи є відповідальність зараз в кожній єпархії за е, пасторально-місійний відділ, можете з ними зустрітися, вони вам дадуть детальнішу інформацію і вас можуть щось порадити. Я думаю, що це не є така проблема розповісти. Це не коштує нас великих грошей, трошки мати відваги, щоб не боятися про це просто говорити. Пізніше ми можемо сам, самі надавати пораду. Ми, будучи вже, наприклад, на наших зустрічах, будучи десь за кордоном і отримавши вже якусь, якийсь досвід, чи допомогу, чи знання, ми можемо самі давати поради, підказувати, е, якось підтримувати тих осіб, які вернулися. Наприклад, навіть така зустріч, як сьогодні. Тут можна виговоритися, можна е, сказати все, що думаєш, принаймні, якщо не скажеш, то можна почути, як інші говорять. І собі то проаналізувати, подумати. І мені здається, що це, це набагато легше, ніж просто самому сидіти вдома. А ще знаєте, добре, якщо вдома є люди, які тебе розуміють, то звичайно, що ти собі порадиш. Але якщо часто є вдома є люди, чоловік, діти, які не розуміють, що, що, що там в тебе діється в голові чи в серці. То найбільше, що ми можемо робити, це кожного дня е, самим молитися е, за себе і, і за своїх близьких, просити Бога брати участь активно у святих тайнах і молитися за тих, хто є на заробітках, хто працює з заробітчанами, за священників, які працюють. Ми часто говоримо за церкву. Ну, церква – це ми з вами, розумієте? Це, це ми з вами і, і не тільки священники, розумієте, участь мирян. Ну, то священники не можуть, наприклад, зараз ми говоримо про, про це, що які є потреби священників за кордоном. Є великі, але немає можливості, щоб поїхати. Є різні вимоги, які обмежують виїзд багато священників, наприклад, на працю за кордон. Хоча потреби є великі. Натомість є миряни. І може, може вже прийшов час, або може він йде до того, щоб їхали до праці миряни. І, наприклад, якщо поїде, наприклад, до тої ж Італії, де є, де є проблема, щоб виїхали, наприклад, жонаті священники, бо не приймають жонаті священників італійські єпископи, то може є можливість поїхати мирянам. Потрібна наша активна участь у тій переміні. Бо навіть якщо станеться переміна, розумієте, Бог нам перемінив е, з Радянського Союзу, дав нам Україну. Але ми в сумі аж так не заангажувалися в це. Ну, перемінив, то перемінив. Розумієте, якщо б ми особисто своїми мізерями ту Україну е, підняли, розумієте, то ми б її цінували. І тому так само зараз Бог, Бог не хоче, знаєте, щоб ми, щоб перемінити Україну без нас. Тільки я думаю, що власне хоче через нас, нашими руками перемінити ту Україну. Дякую.